Люблю сільське весілля. В селі раніше весілля гуляли в шалашах, де народу було більше, ніж на якомусь концерті в Палаці Україна, без лімузинів та ресторанів. Наречена прикидається, що вона не займана, наречений прикидається, що знайшов одну єдину, а батьки з обох сторін роблять вигляд, що подобаються один одному. Лише одні гості щирі, прийшли випити й поїсти, та й п'ють і їдять. За декілька днів до весілля батьки різали свиню, закуску готували вдома, а не замовляли в ресторані. З трьох вулиць зносили тарілки і келихи. Для шалаша від усіх сусідів брали столи і лавки. Сільське весілля набагато краще і незабутніше, ніж міське. Коли селом їхав весільний кортеж, всі виходили на вулицю дивитися. Дехто виглядав у своєму дворі із-за воріт, бо було дуже цікаво, скільки їде машин і яка машина їде першою. В дворі на лавочках сиділи бабусі, і за ворітьми теж. Для них це було шоу. Музика була частіше жива. Замовляли якогось дядька з іншого села, який грав на синтезаторі і співав. Музику було чути на другі села. Народу було повно, яких ти навіть і не знаєш. Весело. Танцювали всі, і дорослі, і малі. Гуляти могли майже до ранку, навіть якщо молодих вже й не було біля гостей поруч. Гуляли три дні, пили самогонку. Після другого столу могли траплятися бійки, а дехто міг і не дотягнути до другого столу, а виносили вже після першого. На другий день весілля гості переодягалися в циганів та чудили по повній. Спогади після весілля ще не покидали цілий тиждень, та ніхто навіть не думав, як було батькам. Вони ще не один рік видихували це весілля, борги віддавали, бо не всі багаті були, а потрібно було відгуляти, щоб як в усіх, а то хвилювалися, що скажуть люди. Зараз сільське весілля виглядає зовсім по-іншому.